За яскравою звіздою йдем з юрбою з колядою. Торбу маємо і міх, в торбі щастя, в міху сміх, а в тайстрині маєм нині віншування всій родині, біле-біле, як обрус, щоби всіх повіншувати, гарну звістку розказати, що вродився нам Ісус.
Мир вам, браття, мир голосим, файну звістку всім приносим. У вертепі, у яскині сам Господь родився нині.
Ой, біда, біда, біда. Знову лунає коляда. Піду краще до Солохи, з нею пожартую трохи.
О, вдалася молодиці, чорноброва, білолиці, в небі на мітлі літаю, з самим чортом справу маю. Ох, які легкі на згадку. Іду, іду, пане братку.
Привіт, кумцю моя мила, насмажила, наварила. Ох, як пахнуть калачі із гарячої печі, припечені зверху, збоку, ну і ти сама нівроку.
Знаю, вмієш говорити і Солоху похвалити.
Бачу, вечір вже на дворі. Чому ж з неба світять зорі і видніється місяць з хати?
Ох, забув його сховати. Так до тебе я спішився, від роботи геть відбився.
То спіши, часу не гай, швидко місяць заховай, бо ж сьогодні ніч Різдва. Зустрічаються дива. Ти ж для мене зробиш диво.
Та для тебе все можливо. Все, що скажеш, те зроблю, бо давно тебе люблю. Тільки місяць заховаю і знов до тебе завітаю.
Зробить він для мене все. Та кого це знов несе? Свят, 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 це ж не пустяк, завітав до мене дяк.
Ох, на дворі завірюха, все замерзло, ніс і вуха, як на тебе око гляне, на душі тепліше стане. Ой, Солохо, моя мила, чимсь мене приворожила. Не уйму, що то зо мною. Марю день і ніч тобою.
То вам, батюшка, не сміх залицятись, то є великий гріх.
Бог з тобою, не сміюся, але чесно признаюся, як, скажи, довести маю, що всерйоз тебе кохаю.
Як принесете солосі усе те, що є у льосі, сало смажене, свинину, яєць хоча б половину, помідори, огірочки, квашену капусту з бочки і вина, бодай відерце. Тоді віддам своє серце.
О, розумниця яка, хоче підвести дяка. А скажи, мій світлий раю, чи гарантію я маю, що за все любити будеш і до віку не забудеш. Щось шумить і щось гуде.
То вертеп різдвяний йде, ми сховаємось на горище, бо вони підходять ближче.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хоча, кажуть, не годиться, щоб сіяла молодиця. Та в новий рік і Василя не зерном вас сію я, сію щедрими словами, нехай Господь буде з вами. А зараз просимо на сцену нашу наймилішу паню, файну дівчину Маланю.
Ось Миланочка чарівна, та на вигляд трохи дивна. А скажіть, який ваш вік? Жінка ви чи чоловік?
Некоректні запитання, і не маю я бажання вам на них відповісти. І не треба глузувати, бо у мене охорона, думаю, усім знайома.
Та ви що, люба Маланю, ми вас любимо як паню, бо то ви як сонце красна, як на небі зірка ясна. Прошу вас не жартувати, будемо колядувати.
Хай в новім році, при святому Різдві, здійсняться всі мрії, і давні, й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами до вашої хати.
Смачної куті і вертепів у хаті, родинних столів в кожнім домі багатих. Колядки співайте, святкуйте Різдво, Христос народився.
Славімо Його!